Привіт, я Анастасія, і ви на моєму юридичному каналі. Якщо ви хочете розібратися в основах права, дізнатися більше про актуальні юридичні питання та розвіяти міфи, то ви потрапили саме за адресою. Цей канал присвячений всім, хто хоче краще зрозуміти законодавство, та для тих, хто шукає правову допомогу в найрізноманітніших ситуаціях. Так, тут я буду ділитися, звичайно, своїм досвідом як адвокат, розбирати конкретні кейси та відповідати на ваші питання. Кожного тижня вас будуть чекати нові відео, де я буду пояснювати юридичні аспекти повсякденного життя, робити розбір складних правових ситуацій, так і, звичайно, проводити опитування для вас, для того, щоб ми могли перевірити саме ваші знання в сфері права. Ну і, звичайно, відповідати на ваші питання, які ви будете задавати в коментарях під кожним із відео. Моя мета – зробити право доступним та зрозумілим для кожного. Якщо у вас виникають запитання з приводу законів, прав та обов'язків, я із радістю поділюсь своїми порадами, ну і, звичайно, буду робити для вас такі коротенькі роз'яснення. Якщо це звучить цікаво, не забудь, будь ласка, підписатися на канал, поставити лайк цьому відео, ну і, звичайно, натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Ну і, звісно, пишіть свої питання, а можливо і поради, я буду дуже рада на них відповісти. Вам велике дякую за перегляд і пам'ятайте, що знання – це сила, а я тут для того, щоб допомогти вам отримати більше юридичних знань. До зустрічі у наступному відео.